Уявіть собі, що ви прогулюєтесь після обіду по Бродвею і десять хвилин, потрібних, щоб викурити сигару, міркуєте, куди піти. На розважальну трагедію чи на щось серйозне, на зразок водевілю. Раптом на ваше плече лягає чиясь рука. Ви обертаєтесь, і ваші очі зустрічаються з хвилюючими очима прекрасної жінки в діамантах і соболях. Вона поквапливо тицяє вам у руку гарячу булочку з маслом і, вихопивши маленькі ножиці, відрізає ними гудзика на вашому пальці. Потім, багатозначно вигукнувши одне єдине слово «паралелограм», швидко прибігає на другий бік вулиці, боязко озираючись. Це буде справжня пригода. Чи погодилися б ви взяти у ній участь? Ні. Тільки не ви. Ви б розгубилися, сором'язливо кинули булочку і пішли би по Бродвею, жалом обмацуючи те місце, де був гудзик. Ви зробили б саме так. Якщо тільки не належите до тих небагатьох, у кому ще не зовсім вмер дух пригоди. Справжніх шукачів пригод завжди було небагато. Ті, про кого, звичайно, пишуть як про шукачів пригод, це переважно просто енергійні люди, які винайшли щось нове. Вони покидали свій дім, щоб здобути те, чого прагнули. Золотого руна, чаші святого Грааля, кохання, скарбів, корони чи слави. Справжній шукач пригод сміливо йде назустріч незнаній долі, не думаючи про мету й розрахунок. Чудовим прикладом цього може бути блудний син, коли він повернув назад додому. Дуже багато було напівшукачів пригод, людей хоробрих і визначних. З часів хрестових походів вони збагатили історію і літературу, а також і видавців історичних романів. І кожен з цих людей хотів одержати приз чи забити гол, перемогти на скачках, уславити своє ім'я, розплатитися з кимось чи просто щось урвати для себе.
Словом, то не були справжні шукачі пригод. У великому місті близнюки романтика і пригода завжди шукають достойних служителів. Коли ми тиняємося по вулицях, вони лукаво дивляться і манять нас, прибираючи то один вигляд, то інший. Ми раптом не знати чому відводимо погляд і бачимо у вікні обличчя, яке немов би належить до галереї наших сімейних портретів. На тихій сонній вулиці ми чуємо крик агонії й жаху, який лине з порожнього напівзаби... напівзабитого будинку. Замість знайомого під'їзду візник зупиняється біля чужих, перед чужими дверима, усміхаючись, незнайомець відчиняє їх і просить нас зайти. Списаний папірець падає до наших ніг з високого вікна випадку. В натовпі, що завжди кудись поспішає, ми раптом помічаємо окремих перехожих, обмінюємося з ними поглядами, повними ненависті, приязні або страху. Сипоне дощ, і під нашою парасолькою може сховатися дочка повного місяця або двоюрідна сестра зоряної системи. На кожному розі губляться носовички, манять пальці, запитують очі, і до наших рук потрапляють загублені, одинокі, чудові, таємничі, небезпечні, мінливі ключі пригод. Проте мало хто з нас має бажання підняти їх і скористатися ними. Ми не нахилимось, бо до нашої спини прив'язано стальний стрижень умовностей. Ми проходимо повз ці ключі. І настає час, коли ми, дійшовши до кінця свого нуднющого життя, збагнемо, що вся наша романтика – це бліді спогади про один чи два шлюби, атласна розетка, яка зберігається у шухляді письмового стола, і постійні сутички з радіатором парового опалення.